Всім привіт! З вами My Равлик. З'їли нас уже 7,5 тонн корму равликів. Вже, як ви бачите, пусто. Привезли ми ще півтора. Це вже буде 9. Наготовили, зараз будемо кормити. У нас 70 соток, вже 9 тонн корму ще й привезли. 7,5 вже з'їли. Йдемо далі. Корм. Корм, господи. Равлика ми вже з цих, считай, десь 60 соток. Ми перший сорт вже визбирали. Той, де обгорожений, ми його ще не трогали, він ще підростає. То у нас останній, де ми його виселяли ще в червні, мальок. Тут ми визбирали, і, як ви бачили в прошлих відео, заселяли ми їх в загон, перший сорт. Іди туди. І ось дивіться. Та-дам! Уже нема нікого. Ми визбирали вже тут все. Ось так. Для чого ми робили загон? Розкажу для нових підписників. Ми збираємо повністю по всенькому полі, вибираємо перший сорт. Там, считай, багато маленького, ну, середнього, з губою, дозрівший, недозрівший. Коротше, вибираємо весь твердий, дозрівший великий равлик, висипаємо сюди. Ми обійшли все поле, висипали сюди. І тоді, коли визбирали все на полі, приступили сюди. Підіймали ми щити і так само перебирали тут весь равлик, де, можливо, попав случайно менший, чи може десь заповз, можливо, десь пошкоджений, можливо, губа надбита, ну, коротше, як пошкоджений. Ми знову їх перебрали всі, зібрали ідеальний перший сорт, що тут вибрали, який був, остався тут другий, десь якийсь недоріс, чи губа була пошкоджена, ми їх назад у поле. Вони доростуть, губа доросте, буде все добре. Визбирали ми з, считай, 60 соток тонну, скільки 100? Тонну 114, по-моєму, чи 120, щось таке. Це ми всипали сюди. Перебрали ми, у нас вийшло тонна 14. Це чисто першого сорту. Це вже перебраний, хороший. Йдемо далі.
Поки ще збирався равлик, ми займалися, ось дивіться, яким шалашом. Ось купували ми ось таку затіняйку сітку. 80% в неї, считай, як правильно сказати. Ну, затіняє на 80% глибини чи. Коротше, просвіщає 80%. Є 40, там є 60, є і 100, звісно, але ми взяли 80. Так, щоб було хорошо від сонця холодок. Ось так ми його все оббили. Де-де-не-де в два слоя пустили, де було лишнє. Баранчики, привіт. Ось так покажи по кругу, як ми ось так сховали. Типа у нас вийшло такого шалашика. Тут ми оставили для якогось сквознячка. Ось так, дивіться, скручували все з 40 на 40 отакі рейки. Ось так давали розпорки. Знизу так само давали розпорки. 55-ми саморезами скручували. І ось така у нас вийшло. Давайте ще пройдемося по столах. Столи у нас по 3 метра. З обох сторін ось такі 130 на 150 доски. Так само з ось цих зробили по метру і ножки. Ось такі. Купували ось таку сітку. Пластмасова така сітка. Ми кидаємо по 80 кг. Ну, вона і по 100, в принципі, видержує, і 150 ми кидали, але ми зараз закидали по 80 кг. Вона тримає супер, хорошо їх мити. І якби їм тут не на купі вони. Що ще? Дивіться, ось ще такі кришки ми поробили. Дивіться, скільки у нас равлика, весь перший сорт. Ось так само брали цю сітку 3,05, ми різали її, клали планочками знизу, зверху. Обкрутили саморезами також 45-ми, по-моєму, да, 45-ми саморезами. І ось так давали розпорки рейки. Ось так по вуглах ще кинули, щоб воно не гнуло їх.
Ну, в принципі, ось так. Миємо ми через верх, я зараз покажу вам. Так, якщо відкриваємо кришку, стараємося їх тако поскидати, бо вони налазять, щоб як закриваєш, не подушити, подай впав. Ой. Так, по кругу проходимось. Щось не дає. Все. Ось так по кругу ми пройшлися, поскидали. І ось так ми назбирали, считай, то на 14. Це раз, два, чотири, шість, вісім, 10, 12, 13 столів ми забили по 80 там, плюс-мінус кілограм. Два ми ще не добили. Думали, що буде більше. Ну, може, можна було б ще, звісно, перебрати, ну, поки буде так. Ось така у нас лійка. Ага, водичка виключена. Зараз включимо. Таку шлангу ми підключили. Зараз вам покажу. Ось так ми включили воду. І ось так ми їх стараємось кожних 3 години змочити, щоб вони опорожнялися. Так, ми десь, ну, 2-3 дні їх мочимо. Тоді останній раз гарно вимиваємо. І будемо грузити в сіточки. Я вам покажу, які. Сушимо в сітках і веземо. Ось так ми їх змочили.
Я знизу вам не показав. <clears throat> Ось. Це вони ось так сидять, бачите. Ходять в туалет. Танько ми їх будемо. Ось як ми робимо. Ось так перевертали ми столи. Так само сітка ця пластмасова 3,10 ми, по-моєму, різали, да, 3,10 на метр. Просто прикладали знизу по всьому столові, брали скобатором, ось тако легенько її виставляли, як воно має бути, прибили. І тоді поверху <clears throat> 40 на 20 різали планочки такі по кругу. І саморезом закручували, і, считай, її хорошо тримає. Це ті розпорки ми давали для того, щоб тримав вес. Наприклад, бачите, тут вперлося, там вперлося, там вперлося. І ось так воно ще допомагає сітці, вес тримає. Дехто може робить і по 5, звісно, підкидає, там, наприклад. Ну, ми бачимо, хватає і 3, в принципі. І так. Достатньо. Тоді ще пройдемося. Ну, пішли. Подивимось. Так.
Ось дивіться, які ми перші помочили. Давай відкриємо ще раз. Акуратно. Ось дивіться, як вони вже почали масово лазити. То вони всі поховалися, всі сиділи в мушлях. А ми їх опять побудили. Ось так. І дивіться, що робиться. Вони опять попросиналися. Ось такі, дивіться, у нас равлики. Ось такі, бачите, ще їхні відходи. Ну нічого, 2-3 дня і вони будуть ідеально чистенькі. Ось який має бути перший сорт, як я вам вже показував. Ось така губа має бути, вона має бути тверда. Бо якщо м'яка, вона, ви будете при зборі чи мити, вона просто себе пошкодить, там, розіб'ється чи ще щось. І це вже буде не перший сорт. Через то ми збирали їх загін, ще раз перебрали, бо буває все одно, хтось пропустить, десь попаде. Ось. Ось такий, дивіться, у нас гарний равлик. Дивіться, знайшов я, так само ось закривали. Ось десь хтось кинув, ну, він якби може був дозрівший, але в нього ще губа була м'ягенька, як бачите. І він пошкодив цю губу. Ось. Він вже не підходить. Ми його зараз випустимо назад в поле. Ця губа в нього відросте пізніше, і він буде опять хороший. Ще мене питали, як відрізнити, що перший сорт, чи великий, чи маленький, який калібр має бути. В принципі, калібр, я думаю, все одно, який має бути, чи більший, чи менший. Просто-напросто в ньому має бути тверда, дозрівша губа ось ця. І все. І це вважається перший сорт. Все остальне другий сорт. В принципі, вроді все показав. Все показав, столи показав. В принципі, все. Обов'язково ставте лайк на відео. Обов'язково підпишіться. Такий равлик. І що? Гарного всім вечора, а ми пішли годувати равлики. Всім пока.